За правилами участі в проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два» місцевим жителям необхідно зібрати п'ять відсотків від загального кошторису всіх передбачених заходів. Тим часом активісти Давидівської громади «Джерело» оселили суму в одинадцять відсотків, що склало дев'ятнадцять тисяч гривень.
На сьогоднішній день <clears throat> членів громади складає тисячу сімсот чоловік. Е, Активних членів двісті шістдесят сім чоловік.
Для поліпшення якості життя в Давидівці активісти громади обрали саме оновлення водогону, адже, як і в більшості південних регіонів, село потерпало від поганого водопостачання. Загальний кошторис проєкту склав майже сто шістдесят три тисячі гривень. Окрім грошей громади, до фінансування підключились і місцеві спонсори, а також районна та обласна влади.
Проложено около семисот метров э, новой полиэтиленовой трубы вместо старой арматурной, которая была полностью изношена. Установлены два частотных преобразователя вместо морально устаревших и физически изношенных башен Рожновского.
Раніше вода в селі була далеко не в кожному подвір'ї. Крім того, напір був недостатнім ані для поливу, ані для побутових потреб. Відтепер же завдяки відновленим насосам та частотним перетворювачам Давидівський комунгосп власноруч регулюватиме тиск води в трубах, не витрачаючи на це зайвих коштів.
У нас комунальне підприємство «Вовчанський комунальний сервіс» вже ось за ці декілька днів, коли працює ця система, значить, ми побачили ефект, економія по розходу електроенергії в два і шість десятих рази.
Оцінивши всі переваги співпраці з проектом ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два», жителі Давидівки планують не зупинятись на досягнутому. Відтепер в планах громади реконструкція вуличного освітлення та термомодернізація місцевих школи та дитсадка.